Для акторів цирку це перша повноцінна програма в Україні з початку повномасштабного вторгнення. На початку року колектив два місяці гастролював в Угорщині, але весь час мріяв підкорити велику сцену у рідній країні. Чи не першою підкорювати купол вийшла повітряна гімнастка Ірина. Зізнається, дуже чекала на прем'єру.
Ми готувалися дуже щільно, бо ми дуже хотіли передати нашому глядачу все, що ми відчуваємо у сьогоденні, і сльози, і посмішки, і жарти, і все, щоб усій, усей спектр цих відчуттів ми дуже щільно вклали в наше шоу.
Найважче, кажуть актори, це поєднувати циркові навички з ковзанками, бо крига, жаліються, не щадить нікого, навіть жонглерів.
І падали дуже багато раз, і в нас булави, які ми кидаємо, так само падали. І дуже тяжко було навчитись кататись правильно, добре, і щоб стабільно стояти і кидати на ковзанах.
За професією акторка вже як три роки ведуча клоунеса Юлія зізнається, сьогодні чіткого сценарію немає, весь виступ – імпровізація.
А куди сідає? Я сказала, мужчина, куди сідає? Я кажу, стоїть, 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 стоїть. Всі номери – це е, інтерактив з глядачами. І кожен глядач, кожна людина різна. І ти не знаєш, коли ти чоловіка цього піднімаєш, що він тобі зараз скаже, чи захоче він вставати, чи ні.
Аби здивувати глядачів, актори зіштовхнули дві стихії. Хореографія у поєднанні з акробатичними трюками не залишила осторонь нікого, особливо малечу.
Мені дуже-дуже подобається. Я хочу виступати як дівчата. Мені дуже сильно понравилось, як там дресировані песики перестрибували перегради та крутилися.
На мить себе відчули дітьми і дорослі.
Ми проридали весь перший <laughs> від щастя, від радості. Це дуже цікаво.
Ольга з донькою Машею, переселенки з Нікополя, прийшли до цирку, кажуть, аби трошки відволіктись від новин про постійні обстріли в рідному місті.
Дітям лячно, але тримаємося. Вони не хочуть покидати Україну, вірять в Україну. Ми дуже радіємо і благодаримо, що є так, хоч така можливість, такий важкий час діткам хоч щось надавати.
Для акторів цирку це перша повноцінна програма в Україні з початку повномасштабного вторгнення. На початку року колектив два місяці гастролював в Угорщині, але весь час мріяв покорити велику сцену у рідній країні.
Ми вже готувалися, будучи в Угорщині на гастролях.
Ми повернулися і буквально ми зробили дуже великий е, труд, тому що було важко. Важко за дві неділі зробити повністю нове шоу, патріотичне, нове, цікаве, веселе шоу.
У виступі червоною ниткою проходить ідея перемоги. Артисти цирку вірять, попри всі негаразди, ми вистоїмо.
У нас нема сьогодні сюжету, у нас кожен номер створений з показом любові до України.
Незламні або Ukrainian Diversement чекають на дніпрян до вісімнадцятого червня. Квитки замовити можна за телефоном, який ви бачите на екрані. Анастасія Вільхова, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.